Вітаю всіх! Сьогодні, 10 жовтня 2024 року, отримав замовлений мною в компанії ТТСК котел макситерм ТП5 на 12 кВт, який буде використовуватись для опалення будинку площею 80 метрів квадратних. Котел розрахований на опалення приміщень площею 120 метрів квадратних. Вартість котла 17 700 гривень, доставка безкоштовно до воріт будинку. Разом з котлом отримав інструкцію, ось таку, ось так вона виглядає, та замовлений окремо регулятор тяги механічний, який вставляється ось сюди. Котел має ось такий вигляд зі всіх боків. Ось так от він виглядає. Ось характеристики: Т5 12 кВт, серійний номер, дата виробництва, потужність, тип палива, дрова, брикети, вугілля, робочий тиск 2 атмосфери, максимальна температура 90 градусів. Розміри котла по ширині 44 см, по глибині 43 см, від шибера до кінця ручки десь 89-90 см. Висота котла сягає від підлоги до ось по корпусу 89 см і до фланців сягає 92 см. Що маємо? Фланці для подачі обратки на 40 мм. Ось такий шибер маємо. Це він ззаду виглядає. І ось так він працює. Вверх, ось так, ось так, усі боки крутиться. Все працює. Тут маємо вихід для системи безпеки. І оцей для встановлення ось цього механічного регулятора тяги, який куплений окремо за 1100 гривень. Котел має дві дверці, двоє дверцят. Верхню, ось таку, ось так він зсередини виглядає. І нижню відчиняємо. Внизу маємо, що ми тут маємо? Маємо дверцята Для того, щоб зола та попіл не випадали в бік, тут маємо колосники ось такі, дві штуки, там другий в глибині. От. Маємо шухлядку для попелу. Ось така висувна шухлядка. Дверцята обладнані азбестовим ущільнювачем для плотного прилягання. Ось такі ось. Ось таку конструкцію. Ось так вона працює. Все максимально плотно. Ось так. Розміри дверцят по довжині 31,5 см. Тут 25 см. Ось тут така погано видно. Ось такі теплоносії з квадратних труб з отворами. Маємо термометр, який зараз показує температуру в приміщенні 20,5 градусів Цельсію. Та маємо ось такі ось отвори для встановлення вентиляторів. Якщо з обох боків. Ось так от воно виглядає. Зараз відкриємо інструкцію і побачимо, що там. Ось така інструкція. Зміст, основні відомості, призначення, комплектування, умови зберігання, заміри, характеристики. Ось таблиця габаритних розмірів. Нас цікавить ось цей розділ Т5 12 кВт. Оце наш. Ось розміри в міліметрах по ширині, висоті, глибині. Параметри, площа опалення 120 квадратів, КПД котла 85%, температура води від 55 до 85 градусів Цельсія, об'єм топочної камери 50 літрів, ширина топки 300 мм, глибина 350, висота 500 мм топки. Розмір дверця 315 на 250, довжина дров 33 см, разове завантаження 20 кг плюс-мінус, робочий тиск 2 атмосфери, не більше 2, об'єм води в котлі 25 літрів, діаметр димоходу 160, 160, ось він є, 160, будь ласка.
Діаметр фланців під'єднання 40 мм, вага котла 135 кг. Котел затягували в хату в чотирьох, без особливих проблем. Ну, в якості резюме. Доставлений за сутки, ціна 17 700 гривень котел і окремо механічний регулятор тяги, який буде піднімати за рахунок ланцюжка оці дверцята. От сюди він вставляється, сюди ланцюжок буде піднімати. Регулятор тяги окремо 1100. Все разом мені обійшлося брав по наложеному платежу, все разом обійшлося 19, майже в 19 тисяч гривень за рахунок налогового платежа. Без налогового платежа мені все це обійшлося з доставкою до двору за 18 тисяч 800 гривень. Гадаю, що прослужить довго за рахунок міцності, якості та сталі 5 мм. У більшості котлів зараз із тих, що я шукав по інтернету, 3 мм. Тобто різниця майже вдвічі. Вважаю, що буде працювати добре. Кращої цінової пропозиції, ніж в компанії ТТСК, я не знайшов на такі котли. Всім дякую, до побачення.